п'ятого лютого біля паркового озера в Горішніх Плавнях почали спилювати дерева, що фахівці визнали аварійними. Ця ініціатива спрямована на покращення безпеки відвідувачів та збереження природного середовища. Завершити роботи планують протягом тижня.
До нас приїжджала Державна екологічна інспекція, була створена комісія, підписано акт, проведено обстеження, те, що дійсно ці дерева вже є аварійними і потрібно їх видаляти, щоб не, ну, вони не, не ставили шкоди життю наших громадян. Тому що ну, паркове озеро така перлинка в нашому місті, тут багато гуляють і з діточками, ну і взагалі мешканці і гості нашого міста, тому приводимо його до ладу.
Аварійний стан дерев може бути спричинений низкою факторів. В сукупності вони створюють небезпеку для людей і навколишнього середовища.
Аварійним робить вік, аварійним робить не е, дотримання вимог його висадки, е, близькість вологи, е, в- сильні вітра, дуже захаращена крона. Дерево може бути здоровим, але за счет, за рахунок е, парусності, оцеї, що виникає, і при е, в- великих вітрах воно може просто впасти. В даному випадку тут тополі, осики, які е, вологу дуже сильно напитують. Якщо це ще е, д- зверху дощі, тобто якісь опади, то ще більше вологи виникає.
На місці видалених дерев згодом планують висадити нові зелені насадження. Роботи відбуватимуться згідно з нормативами та вимогами висадки, щоб забезпечити належне приживлення рослин та їхній подальший розвиток. Це не тільки покращить вигляд території, а й створить сприятливі умови для збереження місцевої флори і фауни.
Дерева будуть висаджуватися набагато більше, чим ми видал- видаляємо. Які, яка сама порода або вид, я думаю, це вже буде згодом відомо. Поки ми зараз е, залишаємося на пропозиціях і п- продивляємося, які самі дерева тут будуть найкраще рости, і насамперед, е, можливо, буде якась новинка, якої нема у нас в місті. Ну, це буде не тополя однозначно.
Комунальні підприємства Горішніх Плавнів завжди оперативно реагують на подібні ситуації задля безпеки населення та благоустрою міста. Вони вживають необхідних заходів для усунення аварійних ситуацій та підтримання належного стану інфраструктури. Це дозволяє мінімізувати ризики. Також зберігається екологічна рівновага та створюються комфортні умови для мешканців і гостей міста.